Ми закликаємо всіх співвітчизників, які живуть в окупованому російськими варварами Криму, долучитися двадцять шостого червня до вшанування кримськотатарського прапору у спосіб, який для них є прийнятним. З дві тисячі двадцять другого року дедалі більше воїнів Сил оборони України приєднуються до акції вшанування кримськотатарського національного прапору поруч із державним прапором України у місцях своєї дислокації. Ми закликаємо воїнів кримських татар і їхніх бойових побратимів і цього року залишатися активними у відзначенні Дня кримськотатарського прапору. Вшанування кримськотатарського національного прапору в умовах російської окупації є демонстрацією невідворотності звільнення Криму та відновлення суверенітету України над Кримським півостровом і прилеглими акваторіями Чорного та Азовського морів. Знаймо, Крим буде звільнений і знову на всьому півострові, по всьому півострові майоритимуть державний прапор України і кримськотатарський національний прапор. Тепер майоритимуть навічно, бо ці два прапори, державний прапор України та кримськотатарський національний прапор, гарантуватимуть український Крим, який є батьківщиною кримськотатарського народу.